Випад кроком назад – чудова вправа для тренування м'язів стегон та сідниць. Вона дуже популярна, тому що її можна виконувати як з вагою власного тіла, так і з будь-яким спортивним обладнанням. Під час її виконання відбувається одночасне розгинання коліна та стегна. За розгинання в колінному суглобі відповідає чотириголовий м'яз стегна. А основним розгиначем у кульшовому суглобі є великий сідничний м'яз. М'язи задньої частини стегна допомагають розгинати стегно та стабілізувати коліно. Великий привідний м'яз активно долучається до цього руху, і з цього ракурсу добре видно, як він допомагає розгинати стегно під час підйому. Окрім стегон та сідниць, під час випадів дуже важлива робота м'язів живота, хребетного стовпа та тазового дна у якості стабілізаторів. Вони утримують стійке положення тулуба та таза. Змінюючи кут згинання у колінних та кульшових суглобах, можна зміщувати акценти на різні м'язи. Наприклад, якщо амплітуда руху у колінному суглобі більша, то домінуючим м'язом буде саме чотириголовий м'яз стегна. Якщо ж рух відбувається переважно у кульшовому суглобі, то цільовим м'язом стає великий сідничний. Цю вправу можна використовувати також і для тренування стабілізуючої функції м'язів тулуба. Для цього використовують нестійкі опори, функціональні петлі, еластичні гумові еспандери та інше фітнес-обладнання, яке здатне створити супротив в різних напрямках та ускладнювати утримання рівновагу. Щодо помилок, то найбільш частим порушенням техніки є рух коліна до середини, який відбувається за рахунок приведення та внутрішньої ротації стегна. Це виводить колінний та кульшовий суглоби у невигідне травмонебезпечне положення. Саме тому необхідно не допускати цієї помилки, свідомо утримуючи стегно у нейтральному положенні. Якщо це відео було для вас корисним, напишіть, будь ласка, про це у коментарях або поставте вподобайку. Дякую за перегляд!